Так, добрий день! Сьогодні я хочу показати вам, як виготовляти голову для ляльки-мотанки. Сьогодні я всередину голови, голови буду класти звичайну вату, але голову можна ще заповнювати різними травами, тоді вона буде ароматна, запашна. Ось, можна комбінувати, дехто буває кладе ще монетки як символ багатства, тому це вже на ваш смак і на вашу думку. Так, в мене є такий відріз вати, я його складаю трошечки отак всередину і закручую такий тугий валік. Головна умова, щоб він вийшов тугий. Потім беру свою заготовку, тканину, в яку я буду загортати, з якої я буду формувати майбутню голову. Десь розмір цієї тканини, шматочка квадратного, тридцять на тридцять сантиметрів. Всередину я кладу наш валік з вати, ось так, і повертаю. Це буде задня сторона. І починаю процес кутання. Чому кутання? Тому що воно дуже схоже на те, як закутую дитинку. Я беру спочатку трошки зверху, щоб прибрати оці кути, ті, що можуть зверху утворитися. І ось так загинаю. Так. Потім вже з боків підбираю тканину. Але це все має бути дуже туго, бо вата вона дуже така м'яка, щоб сформувати тугу гарну голову, щоб потім е, солярний хрест робити, і нитки вони не з'їжджали. Ось так. Ось так. І така у нас голівонька виходить. Тепер я беру, беру білі, білі нитки. Бажано брати такі цупкі нитки, щоб вони були доволі міцними, щоб вони не рвались під час того, як ви будете туго замотувати. Ось так робимо.
Все. Бачите, ось така у нас вийшла голова гарненька. Дивіться, яка вона ззаду, як, як дитя, яке запеленали. Тому цей процес називається кутання голови. Дякую.